Друзі, всім привіт! Довго не виходив, вибачаюсь. Трішки було ніколи. Та воно і зараз ніколи. В общем, що, сезон ми розпочали. Весняно-польові роботи вже у нас розпочались. Зараз я вам покажу. Так, ну що, закінчився у нас тут один шматок. Трішки ми за нього забули, оце ми такі хазяїни. А якщо чесно, то з 2 січня ми майже кожен день в полі дискуємо, пашемо і, мабуть, завтра розпочнемо боронувати. Ну що, святий пісок. Достаємо ми його аж. Борозда, скажімо, гарна в нас борозда, тільки толку мало. В общем, що, святі піски. Оце скажіть, будь ласка, що тут можна надбати? Мало того, що пісок піском, та ще влаги немає. Вона, да, дійсно, вона така мокренька, але трішки далі, туди ще на штик. Далі суха подушка. Харківська область. Так що це такі справи. Сьогодні допахуємо. Це наш шматок. Чому я його залишив? Тому що он там ми вже все спахали. І от дивіться, он там, оце, мабуть, місяць назад пахалось, он трошки чорніше. Неділю назад пахалось, чекали, думали, може ще буде дощ, але його не сталося. Через 2 дні передають, 2 дні підряд. І тут я залишив, не знаю, тут чи солонець, не можу сказати, що тут. Але плуг не... Тут він лізе, а от там трішки далі, ні грицяка він не лізе. В общем, нічого ми не дочекалися. Спахаємо та й забудемо. Не знаю, в нашому тут, ну іменно в нашій громаді, пашуть хлопці. Також. Ну, суха земля, немає зовсім, немає ні. Ну от, дивіться. Ні налипає, ніде нічого. Ну це таке. Борозда, щоб не говорили. Немає в мене монтіровки. Але я думаю, та прилично. Так що це таке? Покою Нью-Холланду немає. І щось я задумуюся, я не знаю. Мабуть, дійсно розпочнемо боронувати. Влаги немає. Раз заборонуємо і до весни вирівняємо, а там буде видно, кому живому. Так що це такі справи. Так що оце такі справи.
І що я хочу сказати, те, що от дивіться, от якщо через неділю приїхати сюди, то оце те, що сьогодні я пахаю, буде тим самим кольором, що й ото. Там уже все. Дощики. Ну, якщо можна назвати дощики. Воно і сніжок був, і дощик. Це я зараз понабираю кросівки. Ну, дивіться, все змило. Зверху піщуган. Оце такі справи. Оце такі справи. І що тут можна надбати? Я не знаю, що тут можна надбати. Зараз туди-сюди прохід робимо. В тому краю ще запашемо там. Бо там в людей то клубничка, то часник. І що, їдемо, мабуть, завтра ще одне у нас місто. Також там пару гектарів, мабуть, поїдемо, доробимо там, де плануємо сіяти люцерну. Ну, а там буде видно. Так що це таке? Працюю з передком. Без передка він тяне, але розхід більший і, скажімо, топне. З передком іде чудово. Так що це такі справи. Зараз туди назад. І оце вже я думав, спочатку тут буду дискувати. Тут був сонях. Я не знаю, по скільки він дав. Кілограм по 700, мабуть, якщо. Його і там і морозом прибило. Раніше відео я показував. Ну, в общем, що ми вирішили? Тут була класика. Спахаємо і посіємо знову соняшник. Соняшник. І що? Але, мабуть, максимум 3 на метр. Тому що влаги немає. А якщо хто з піском мав справи, той розуміє, що навіть якщо великий ливень пройде, то через 2 дні можна спокійно заїжджати і з любим агрегатом і працювати, тому що це пісок. Оце одне єдине у нього плюс, що можна заїхати і працювати і зимою, і літом. Чорноземи ми також з 2 січня там кое-що пахали, кое-що дискували, але коли були і в ніч дискували, були морози, заморозки на ніч. І ото працювали, поки не відходила там до 10 години ранку. Ну, зробили, скажімо, багато, я так підсчитую, мабуть, більше, ніж в осінній період. Так що працюємо.
Так що працюємо. Мабуть, тут допахаємо, міняємо леміха, тому що на піску стирає. Хлопці рядом он пашуть. Також пісок Т-150. За 2 дні стирають леміха. За 2 дні. Щоб ви розуміли, оце такий пісок. Так що, це такі справи. Поїхали, бо вже не знаю, якщо буду їхати, покажу, хлопці також там пашуть. Зараз запахаю, якщо включусь. Так, друзі, ну що, день добігає кінця. Закінчили ми свій остаток. Що хочу показати. Оце дивіться, оце тут їхати до села кілометра 4 полями. І оце скрізь картина одна. Оце ось така. Пісок піском. Тут взагалі намило. Вон лощина. І ото звідти дивіться. Можна відкривати кар'єру. І оце всю дорогу. Хоч справа, хоч зліва. Скрізь сосна. А якщо сосна, то це пісок. Оце такі справи. Я вибачаюсь, може мене погано чути. Треба мікрофон придбати. Зараз покажу. Хлопці, я думаю, ще не втекли. Також працюють. Пашуть, аж пилюка стоїть. <laughs> Зараз трішки з кілометр і покажу. Так, і ще ось став. Це поле не моє, але я сіяв його. І в общем, оце така у нас пшениця. Без сліз не глянеш. Це стиковий стик. Поперечка і ось далі. Ну, я не знаю. Ой-ой-ой-ой. Взагалі-то я, мабуть, останній сіяв. Це була моя остання шабашка після дощу. Ті, що хлопці раніше, дощу не було. А он козочки побігли, але ми їх не побачимо. Ні, видно, он, дивіться. В общем, Оце така пшениця. І що я говорив? Я говорив те, що ми чекали дощу, не хотіли ми в суху сіяти. Хлопці сіяли на місяць, на півтора раніше в суху землю, вона там лежала. Ну і що я скажу, на вид вона одинакова. Що та, що місяць лежала в землі, і що ми посіяли останнє. Така ще якась зелененька, скажімо. Ну, але ж погода зовсім не для неї. Не знаю, що буде в цьому році. Подивимось. Так що оце такий вигляд має пшениця на наших святих пісках. Де чорнозем, трішки краще. А оце де пісок, таке воно оце і є. Ось, друзі, ну вони в тому краю ось також пашуть прямо по бур'яні. Оце таке. І також пісок. Дивіться. Так що оце такі справи. То зараз будете говорити, що хто зимою паше. У нас де пісок пашуть. Я ж говорю, і зимою, і літом. А ще не скільки літом в пісок не було взагалі можливості загнати плуг. Просто було сухо. Зараз трішки земля відійшла. Якраз до того уровня, куди достає леміх. Більш-менш пашеться. Так що це такі справи. Їдемо зараз додому. Заправляємось на завтра. Та і все. А завтра буде утро, буде день. Так що, друзі, на все добре. Оце такі справи. Нехай щастить.